Доброго дня, глядачі. Передвеликодний ринок. Подивимося, що цікавого є.
Шкіра і м'ясо. Дивись.
Ось такі свинки. Перший відділ. Людей небагато сьогодні. Сьогодні ринку аж такого немає.
Давай, давай, коментуй.
Такий. А по чому ваш свин?
Дві з половиною льошки.
Дві з половиною тисячі льошки.
Тут Льошка мала одного пачка чотири льошки, а друга мала одного пачка п'ять, а одного мала одна і дев'ять.
Сплять. Але коли
Але я тебе прошу, скажеш мені за цього марстера, питай, чи що тут шкірка і м'ясо, але
мало продавців, в принципі, люди чомусь в більшості активізовуються і можна варто продати поросят.
Ні. Та марстер, кажу. Так. Так. Ні, давай не наглій, я тобі за дві половини, я тобі не можу е, дати, дивись, два марстера
Ще був пустий. Нині таке вже може бути. Я би наоборот перед великом йшла, щоб хоч я, бо я би я щось в хаті робила, а не в спасі би мені дали в карнику.
Дивись.
Якоїсь миски за от його.
Дивись. Дивись.
Їхав, думаю, їду за одну двісті
Куди потягнеш? Та не вимахуйся, слухай, вроді мудра людина починає. Я тобі сказав, що взяти. А, ну то давай так говориш, що бери за чотири, за п'ятерку і ти. Бо ти не розумієш, що
То людей мало що нема. То дощ, то ненька
це вони є.
Та, людей мало взагалі.
багато збирало, а це дощ пішов.
Що не
Все.
Йдемо подивимося далі.
Дощ пішов, люди з ним.
По дві тисячі вісімсот ось такі. Трошечки більші вони. З яким часу?
Та шість, шість, майже сім.
Шість тижнів. Майже сім тижнів ось такі. Поросятка. Самі льошки залишилися.
Пацюків рано відбирав.
дві тисячі вісімсот за штуку.
Алло? Дякую.
Бачите, напередодні Великодня люди вже більше всі готуються до свят.
Нічого, нічого.
І, в принципі, на ринку взагалі майже людей немає.
Дощів рано було, було таке.
Пару-пару чоловік.
По одному.
Пару чоловік. Ось таке.
Та так.
Ну, не знаю, бачите, хтось купляє льошки на тримання, хтось їх, як то кажуть, стерилізує і каже, що льошки непогано, але ми мали на своєму досвіді таку річ, що зарізали льоху, я не знав, що вона гуляє, і м'ясо взагалі можна викидати. Їсти фактично неможливо, треба коптити, його щось з ним робити, ну вживати його, в принципі, взагалі нереально. Треба за цим дивитися, добре за це знати. Ось так.
Так, ось такий ще відділ з поросятками. Ваші по чому?
Але що хочеш?
Я цікавлюсь так для ціни просто.
То люшки, дві пів.
Дві пів. Дві з половиною тисячі. Дві з половиною тисячі за штуку. За поросятку. Дві з половиною тисячі гривень.
Але знати, що
Такі поросятка.
Дома і, і довше корову продав, і на роботу.
Що зараз піде зелень, люди зараз активізуються під по Великодні. Будуть свинки купляти.
Є чотири місяці.
Ти що, Англія п'є, Америка п'є, чоловік.
Я лише вчора ще водив. Чотири неділі і вчора вісім льохів робила, голову так робила,
Цілий світ ми качає. Що? Що, у вас так чи є?
І на віз думала, на ту сторону нахуй.
Привозив от до нас. Я от привозив щось.
Гріється, в принципі, на вулиці не, не холодно, але поросятка ще маленькі мерзнуть, бачите.
Навіть нікому ще не казати, ще не їсть чоловік.
Так, йдемо, подивимось далі.
Ви тут сюди. Ви поїхав в село, так?
Так, ось такі поросятка.
Що? Там ще хтось може купити. А куди сте продали?
А по чому ці підрощені?
А ви звідки вставали?
Село там. Я не буду їхати, ну, так?
Ні.
Осторожно, би ви не замочили.
Ну.
Та Петрова на нас я, Петрова.
Ви скільки хочете? Ви скільки хочете?
Ось такі поросятка, бачите, вибір є. Поросятка підрощені.
Дайте мені завдаток.
Ні, я не зараз
То я
Я маю гроші.
Такі підрощені поросятка. Не знаю, які яка ціна, бачите, що більш м'ясна така порода.
Там Марія, Марія, як її фамілія? Петрова.
Такі.
Марія Куляш наїхала.
Не знаю ціни, не знаю, по чому чоловік продає.
Дві тисячі.
Зразу перша, друга хата.
<clears throat> Три тисячі гривень за штучку ось такі. Вже підрощені поросятка десь вага їх двадцять плюс. Бачу самі льошки, бачите. Самі льошки. Такі підрощені. Хороші гібридні свині, вони швидко ростуть. Більш такі вони м'ясні. Бачите, тут є Петрен присутній, бачите, ландрас, Петрен, що тут все напаровано. Але ці свині добре. М'ясна порода. <clears throat> Нічого. Ціни ще поки що на свинки не падають.
Це
Після Великодня.
По чому ваша пацієнта? У неї є це, це речі вареник.
Це не моє, тут сидом чоловік. <clears throat> Після Великодня чекайте, будете такі свині купляти по півтори тисячі. Свині падають шалено. Потім свиней буде море просто. Море. Так що будете бачити. Все побачите на відео. Також будемо собі брати свиню після Великодня. Свиней буде дуже багато, люди зараз перетримують, ціни будуть підрощені і за копійки. Так що не спішіть. Так. Йдемо подивимось, що цікаво, що є на ринку. Так, глядачі, переключились на курочку. Є бройлери. Є гарний якісний бройлер. Ось такий. По чому бройлер? сто п'ять гривень бройлер. сто п'ять гривень. Бройлер по сто п'ять. Ось такі гарні грубі ноги у нього. Бомбезний бройлер. Бро... Бомбезний. Ось. Для бройлера багато місця не потрібно. Чим менше місця, тим краще. Вони краще ростуть. Вони добре набирають вагу, багато хочуть їсти. Біля них має на постійній основі стояти вода, їда. І тоді бройлер гарно набирає вагу. Ну і в принципі, залежно ще від чого, від якісної птиці. Щоб птиця була породною. Якщо гарна породна птиця, прощеплена, провакцинована, вона гарний дасть приріст, гарний вихід м'яса. Це факт. Ну, бройлер непоганий, дивіться, який гарний бройлер. Бомбезний. Ось такий бройлер.
А ваш той корм можна і давати і бройлерам?
Так, м'ясо несучка ось така. Така м'ясо по сто двадцять, так?
Це типа дев'яносто п'ять.
Ці дев'яносто п'ять, так? дев'яносто п'ять гривень така курка. По дев'яносто п'ять. По дев'яносто п'ять гривень ці. Гарна курочка така. По дев'яносто п'ять. М'ясо несучка така, бачите. Взагалі курка дуже добра. Хто має, так як у нас є великий вигул, курка себе досить добре там почуває. Має де себе находжувати, їсти, травичку, червячки. Ця курка гарно росте. Дуже-дуже добре.
<clears throat> Є така несучка по двісті сімдесят гривень. двісті сімдесят. Чоловіка завжди якісна курка, пропоєна, прощеплена, все як має бути. Це дуже велике має значення, коли хороша курка. <clears throat> Вже почалися нестися, бачите.
Що на свято, то що на м'ясо получалося собі більше на м'ясо.
Ось так. Так, дивіться, які гарні каченятка. Малесенькі. Малесенькі такі каченятка. Що, що вони виробляють <laughs> на камеру? Такі смішні. Такі каченятка. По чому ці маленькі? Ці малі по чому, пані? По вісімдесят гривень. Так, ще є ось така качка. По сто двадцять гривень така качка.
Скільки? сто двадцять?
сто двадцять гривень. сто двадцять гривень.
Це бройлери там.
А це?
На теж три місяці можна. Це бройлер, так?
Такі качки. Так що будемо робити дві частини. Дякуємо за перегляди. Обов'язково не забудьте підписатись. Дякуємо, хто був з нами, дякуємо, хто дивиться. До побачення. Чекайте другої серії.